Добрий день, діти! Від мого імені і також від імені всієї патрульної поліції області ми хочемо побажати вам безпечного навчання, навчального року безпечного, а щоб він був безпечний навчальний рік, вам обов'язково потрібно неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Правильно. І я хочу, щоб ви собі запам'ятали декілька правил найосновніших для себе. Пам'ятайте, що автомобіль і автомобільна дорога – це є завжди небезпека. І ми з вами повинні переходити дорогу не там, де нам заманеться, не там, де нам ближче до школи чи до магазину, а там, де це тільки що дозволяється. І це місце, яке дозволяє нам переходити дорогу, називається як? Це пішохідний перехід, і він позначається ось таким дорожнім знаком. Ви маєте бути там надзвичайно уважними, виконувати правило трьох поглядів, дивитися ліворуч, праворуч і ще раз ліворуч. А якщо там є світлофорчик, то я думаю, що ви знаєте, що ми переходимо з вами дорогу на зелений колір, а на червоний ми обов'язково з вами стоїмо. Також пам'ятайте, що через пішохідний перехід навіть не можна переїжджати на велосипеді, самокатах, роликах. А потрібно що зробити з ним? Злізти з нього, взяти в ручки велосипед і разом з ним повільно перейти дорогу. Також актуальна інформація, тому що вже наступила осінь і світловий день в нас стає коротшим. Ви помітили, що вже темніє набагато швидше, ніж літом. Тому й в мене до вас є ще одне прохання. Бачите, що я маю в руці? Це ось... Це такі браслетики, які будуть допомагати вам переходити дорогу. Якщо ви його одягнете собі на ніжку або на ручку і будете переходити дорогу, автомобіль, водій, буде вас бачити навіть в темноті. І таким чином ваш перехід дороги буде безпечний. Тому закликаю кожного собі такий придбати. Це також меседж може бути до дорослих, до ваших батьків. Приємного вам перегляду вистави і всього-всього хорошого. До побачення!
Коли пізно прийшла гаряча пора, злий порох забрав всі знаки, залишилась лиш тінь. Дуже дзвінко кричить на Вулиця дітвора, говорити, ходити, думати. Коли сум і тривога, не мусимо всі, виїжджає машину, йде голова. Ми згадаємо, що правила треба навчити, коли безлад у місті знаку нема.
Світлофор горить червоним, всі далі не йди, зачекай ще зовсім трішки і можеш іти. А якщо ти ненароком втратиш пильність на мить, пам'ятай, що знаки завжди треба вчити.
А я хочу до лісу, хоч би на мить, ледве ноги волочу, чи пізна липа. Я згадаю, що правила треба навчити, коли безладу в місті знаку нема.
Пам'ятай завжди основи правила прості, будь уважним на дорозі, не будеш в біді.
Пам'ятай завжди правила прості, будь уважним на дорозі, не будеш в біді, коли у тебе проблеми, а страшні, самі знаки у пригоді. Ми друже тобі, пам-парам, пам-парам, пам-парам.
Знаки дорожні важливі для всіх. Дорослі і діти, дотримуйтесь їх.
Виставу «Пригода у великому місті» для вас підготували і провели педагоги та вихованці Центру творчості дітей та юнацтва міста Тернополя.